У цьому відеоролику. І всім привіт! З вами тут, як завжди, Misha при п'ятнадцять, і у цьому відосику я пройшов весь Battle Pass у Standoff два нашій улюбленій грі. Так, так, я сам в шокі, як я так пройшов, я старався для вас, щоб записати цей відеоролик. Він, вибачайте, що так не швидко виходять відосики, і цей відос з затримкою. Ну, тому вибачайте. Ну, я дуже сильно старався над цим, ну а перед цим буде мій мувік.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto.
Так, ну і нарешті ми прийшли, і це наша остання нагорода. Ну, ви вибачайте, я нею вже не буду відкривати, тому що краще я її продам. І вона буде набагато дорожча. Ну, це моя думка. Ну, ось така вона. Ну, мені дуже подобається це обновлення, дуже класні скіни. Ви, ви напишіть у коментарях, вам сподобалося це обновлення, тому що вже як вийшов цей відеоролик, Б Battle Pass немає. Ну і ось, я получив п'ять графіті паків, три Kitsan Dream Box, чотири стікер паків, Kitsan теж, і один чармпак.